Хіт, якого чекали усі. Босоніжки Камелія від Твоя Пара. Дивовижне поєднання елегантності та зручності. Натуральна шкіра, витончений дизайн та ідеальна посадка. А ціна усього від 699 грн. Босоніжки Камелія підкреслять вашу жіночність і подарують відчуття комфорту протягом усього дня. Вишуканий дизайн, елегантний перепліт додасть витонченості та легкості вашому образу. Натуральна шкіра, ваші ніжки будуть дихати навіть у найспекотніші дні. І зручна танкетка, яка візуально подовжить ваші ніжки. Тільки подивіться, як стильно та зручно. Ремінець для регуляції об'єму забезпечить ідеальну посадку на будь-яку повноту. У колекції білий, бежевий та джинсовий кольори і розміри до 41-го. Замовляйте свою ідеальну пару. Босоніжки Камелія. Натуральна шкіра, збільшена повнота і розумна ціна. Усього від 699 грн. Босоніжки Камелія – це те взуття, яке ви шукали. Телефонуйте!